Так, хочу розказати вам про такий ось пилісос. Прикольний. Вже затестив R Z T K V двадцять п'ять Easy. Зараз він продається. Це акумуляторний пилісос, дуже актуальний. Я його придбав, тому що вдома світла дають по півтори години ранком, в обід та ввечері. І нема так часу нічого зробити, коли світло є. Е, Стірка, глажка, їжа і так далі, а ще й пилісосить. А через розетку ну реально не встигаєш. Коротше, ось він. В такій коробочці йде. Це акумуляторний пилісос R Z T K, їхнє власне виробництво V двадцять п'ять Easy. Е, Сйомний акумулятор. Ось він, на кнопочку нажимаєте. Одною рукою навіть. Ось він так виглядає на дві тисячі двісті міліампер годин. Заряджається, йде, звичайно, от сюди от штекерна зарядка в двісті двадцять. Ну, заряджається він, якщо на нулі, повністю за три години, десь за три-чотири години. А, так, назад вставляєте. А, збирається дуже легко він. А, так, що тут є? А, такий контейнер на шістсот мілілітрів. Є в нього, ну, така ось палка в зборі йде, е, щ-, турбощотка. А, контейнер також легко знімається. Зараз все покажу, розкажу. Є два режими еко, його вистачає хвилин на десь сорок, мабуть. І турбо. М, хвилин на п'ятнадцять. Еко, значить, режим у нас сім е, кілопаскаль, е, ну, це тиск всмоктування, турбо йде двадцять один кілопаскаль. Що тут ще пишуть? Два режими роботи, це я вже сказав, подвійне, подвійна циклонна система, турбощітка з лед підсвіткою, зараз все покажу. Потужність всмоктування двадцять один кілопаскаль, це на турборежимі, е, безщітковий двигун, ну реально він працює тихенько. Ось така коробка, не буду я показувати, тому що, ну, що тут, ну коробка та й коробка. Е, Там інструкція все є, таке ще настінне кріплення, отака щотка комбінована йде, е, для м'яких, там, для крісел, для сидінь. І є, е, щоточка така тонка для всяких різних там щілин, там, де важко добратися. HEPA-фільтр аш десять. А, до речі, цей фільтр, ось він тут, а, тут він стоїть внутрі, його можна мити, він типу якби картонний. А, в принципі, два з половиною кілограма його вага. Я реально, в мене і дружина вже, е, пилісосила. І я ось одною рукою також легко можу. Точніше, якщо дружина, то звичайно і я можу легко цим пилісосом одною рукою працювати. Включається, якщо він заряджений, ось кнопочка. Раз нажали, і він включається в еко-режимі, он лед підсвітка.
І турборежим кнопочкою. І кнопочкою цієї ж нажали і виключили. Зараз от в темноті давайте провіримо. Турборежим. Накидав бумаги, зараз перевіримо на екорежимі і на турборежимі. Перший режим у нас еко. Ну, бачили. І турбо зараз перевіримо режим. Так, і турборежим зараз буде. Ось весь бруд потрапляє ось через трубу звідси от сюди в цей контейнер. В принципі, ну, хорошо. Ну, єдине, що замітив, якщо ви йдете щіткою вперед, а попереду мусор, да, грязь там, то він гарно її прибирає. Якщо ж ви йдете ось в такому положенні, то він поганенько. Тобто його, якщо у вас, скажімо так, десь отут бруд, то вам треба йти щіткою ось отак от, за брудом, а не ось отак от назад. Тому що назад він якось, ну, щітка неправильно, мабуть, працює, і всмоктування йде все ж таки ось де воно знаходиться, всмоктування. Ну, ось такий от апарат. Щітка вона гуляюча, ця плаваюча головка. Десь по довжині він метра півтори десь. З ручкою, з насадками, з трубою. Чому я ще його, один із таких от плюсів, чому я його реально ще взяв? Тому що, дивіться, ось отак я зняв основну трубу і одягаю. Ось мені треба, ось тут пазики, все вставляється, треба машину, да, попилісосить піти.
І в такі важкодоступні місця, в щілини, десь там під диваном, десь під диваном там чи в машині, там між сидушками, він дуже класно буде е, оцією ж трубочкою, штучкою брати. Якщо вам треба ще диванчики почистити, або крісла якісь велюрові, чи ще якісь там тканині, да, ворсові, ось отака ще є щітка-насадка. І спустилися вниз, машину можна попилісосити, якщо до автомойки не хочеться їхати а, взимку, а біля дома там чи їхати трошки від під'їзду, і ось вона ще отак ось оп, оп, і ось можна ще чистити, ще отак. Так, знімаємо. Зараз покажу, як він взагалі розбирається. Отут кнопочкою нажали, вперед, оп. Все, витащили. Ось, получается, трошки не до кінця він в контейнер його, тому що він, ну, для мелкого, скажімо так, да, ось тут бумага застряє. Це, кстати, перший раз я такі куски бумаги попробував. Ну, вони якби, да, люди, які такі куски бумаги кидають, звичайно, ти руками підібрав і викинув у мусорку. Пилісосом, ну, такі куски бумаги, ну, трошки поганенько, як я бачу, затягує, але таку пилюку просто ідеально. Скільки там пилюки було у нас. Ось оцей фільтр, ось він, типа картонний, зйомний. Ось сам контейнер, як витаскується. Ось тут така ручечка. І просто тянете. Ось весь бруд висипаєте, ось сам якби елемент в контейнері. І назад вставляєте так же само. Повикидав я весь бруд і збираю його назад. Буквально пару хвилин це займає в мене. Раз. Потім отак от контейнер защелкується. Ну і все. Ось такий він R Z T K V двадцять п'ять десять. Все, щелкнуло, елементи всі гарно зроблені, нема ніяких там супер щілин. Ручка приємна, тут трошки навіть прорезинена. Пластик прикольний, білий такий, ну, симпатично виглядає. Ще в чому його плюс, зараз покажу. Ви його можете отак от в уголочок поставити. Я те на стінне кріплення не робив. Я отак під стіночку десь навіть на балконі чи в кладові поставили. І ось він отак ось у вас стоїть і чекає свого часу. Ну, коротше, три тисячі гривень зараз на розетки він коштує по акції. Так, взагалі чотири він. Тисяча гривень зараз скидка. Ну, дуже актуально, тому що на акумуляторі, ну, незамінима вещь. При тому, що дають світло зараз дуже мало. Ось такі ці дві щоточки. В принципі, все. Собирати його там нічого робити. Дуже швиденько він збирається. В такій коробочці йде. Ну, ось такий він.